Друзі, на засідання постійної комісії <clears throat> прибули із п'яти чоловік п'ять, кворум є, які предложені до початку роботи.
Розпочати.
Хто за те, щоб розпочати засідання комісії, прошу голосувати. Прошу присутні. Дякую. В роботі комісії беруть участь керівники комунальних закладів Томаківської селищної ради, начальник фінансового відділу Томаківської сільської ради. Шановні депутати, вам надано проект роз- розпорядження засідання постійної комісії, до якого входить п'ять питань. Чи є необхідність зачитувати порядок денний?
Немає.
У кожного з вас є порядок денний? Є. Немає. Хто за те, щоб не зачитувати, прошу проголосувати. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання. По першому питанню про затвердження програми виділення водозабезпечення мешканців Томаківської селищної територіальної громади Нікопольського району Дніпропетровської області на двадцять п'ятий рік. Слово надається Федорченку Тамарі Миколаївні.
Шановні члени комісії, пропонуємо проект рішення про затвердження програми відновлення водопостачання мешканцям Томаківської селищної територіальної громади Нікопольського району Дніпропетровської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Програма передбачає підстави для розробки, це що у нас відсутність водопостачання у мешканців Томаківської громади. Також ініціаторами розробки є виконавчий комітет, відповідальними виконавцями програми є виконавчий комітет Томаківської селищної ради, служба відновлення та розвитку інфраструктури Дніпропетровської області за згодою і виконавцями також є служба відновлення. Ну, а метою основної програми є забезпечення водою мешканців Томаківської селищної територіальної громади та здійснення заходів щодо забезпечення життєдіяльності громади у зв'язку з відсутністю водопостачання. Загальний обсяг фінансування, необхідний для реалізації програми на двадцять п'ятий рік, передбачається в межах щорічних кошторисних призначень на відповідний рік та наявного фінансового ресурсу. На даний час сто тисяч. Очікуваний результат – ну, створення умов для відновлення водопостачання мешканців. Це основне, те, що коротко по програмі.
Ви всі, давайте всі питання скажете, а потім, потім ми проголосуємо.
Давайте, да, я слідуючі тут не йду, вони всі пов'язані.
Нема заперечень?
Немає.
Будь ласка, давайте.
Слідуючий проект рішення – це про фінансування з бюджету Томаківської селищної територіальної громади будівництва об'єкта, нове будівництво підвідного водогону до селища Томаківка від магістрального водогону Хортиця, Томаківка-Марганець у зв'язку з необхідністю ліквідації негативних наслідків, пов'язаних із знищенням Каховської гідроелектростанції Дніпропетровська область. Відповідно до статті дев'яносто першої Бюджетного кодексу необхідно виділити кошти на фінансування з бюджету Томаківської селищної територіальної громади на будівництво об'єкту нове будівництво підвідного водогону в сумі в розмірі сто тисяч, доручити фінансовому відділу Томаківської селищної ради про внесення змін до, до при внесенні змін до бюджету Томаківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий передбачити такі кошти як фінансування об'єкта. І замовником на виконання робіт з будівництва об'єкта нове будівництво підвідного водогону до селища Томаківка під магістральну водогону Хортиця Томаківка Марганець у зв'язку з необхідною ліквідацією негативних наслідків, пов'язаних із знищенням Каховської гідроелектростанції Дніпропетровської області, та визначити одержувачем бюджетних коштів службу відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області. Це вторе питання. Третє – це питання про проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Томаківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І пропонуємо до розгляду наступні уточнення показників селищного бюджету. Внести зміни до, до дохідної та видаткової частини селищного бюджету. На підставі постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот п'ятнадцять це деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Пропонуємо збільшити дохідну частину селищного бюджету на суму субвенцій з державного бюджету на суму від два мільйона дев'яносто сім тисяч. І зазначені кошти з урахуванням їх цільового призначення субвенцій направити на виплату щомісячної виплати за роботу в несприятливих умовах праці з нарахуваннями педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі два мільйона дев'яносто сім тисяч. Ну і зміни по ка пе ка одинадцять, ой, шістнадцять два нуля. Це субвенція йде з державного бюджету, це я коротко йдуть по субвенціях. На підставі постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот дев'ятнадцять, це деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Необхідно збільшити дохідну частину селищного бюджету на суму сімдесят три тисячі, і вони також, ця субвенція має цільове призначення направити на оплату праці фахівців за проведення надання додаткових психологічно, педагогічних і корекційно-розвиткових занять.
що визначені індивідуальною програмою розвитку особами з особливими освітніми потребами. В сумі сімдесят три тисячі. Зміни по ка пе ка дванадцять два нуль. На підставі Кабінету міністрів України від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири, це деякі, на, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зазначені кошти з урахуванням їх цільового призначення направити на закупівлю навчання, засобів навчання та обладнання мультимедійного та комп'ютерного обладнання, меблів для навчальних кабінетів закладів середньої освіти в сумі сто шістдесят дев'ять тисяч сто. Зміни по ка пе ка одинадцять вісімдесят чотири. І в зв'язку з набранням чинності наказу Міністерства фінансів України від двадцять четвертого грудня номер дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот п'ятдесят вісім, це внесені зміни були до типової класифікації видатків. Це необхідно зробити перерозподіл видатків по комунальному закладу, Центр комунальних послуг «Крок назустріч», зменшити бюджетні призначення по ка пе ка тридцять два сорок один, це було надання комплексу послуг особам, сім'ям у сфері соціального захисту та соціального забезпечення іншими надавачами соціальних послуг на суму десять мільйонів п'ятсот сімдесят три тисячі гривень. І збільшити призначення, то знімається на друге ка пе ка, просто типова класифікація, але їй потрібно внести зміни до бюджету. На ка пе ка тридцять один двадцять один, його назва здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення або перебувають у складних життєвих обставинах на загальну суму десять мільйонів п'ятсот сімдесят три тисячі. Також внести зміни до планових призначень спеціального фонду за рахунок перерозподілу, зменшити планові призначення по ка пе ка шістдесят тринадцять забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства, фінансова підтримка сто тисяч, і виділити на будівництво об'єкту житлово-комунального господарства по ка пе ка шістдесят дев'яносто один на фінансування будівництва об'єкта, нове будівництво підвідного водогону до селища Томаківка від магістрального водогону Хортиця Томаківка Марганець в сумі сто тисяч. Використання, використання коштів буде залучено для залучення інженера-консультанта для визначення очікуваної вартості об'єкта та для розробки завдань на проєктування.
Шановні <clears throat> комісії, якісь запитання є до до доповідача?
Все зрозуміло.
Нема? <clears throat> Шановні члени комісії, нам треба погодити проект рішення по першому, другому, третьому питанню. Нема зауважень ніяких до проекту рішення. Хто за те, щоб затвердити проект рішення? Будь ласка, голосуйте. Хто за? Проти? Утрималось одноголосно. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до установ документів комунального закладу Центр соціальних послуг «Крок назустріч» Томаківської селищної ради. Доповідає Онупрієнко Тетяна Володимирівна, директор комунального закладу. Будь ласка.
Шановні депутати, шановні члени комісії, е, пропонується проект рішення про внесення змін до установчих документів. Це до нашого положення. Так як змінюються е, обсяги надання послуг, вводиться у нас е, відділ соціальної адаптації ветеранів, членів їх сі- е, сімей, е, демобілізованих, і треба внести зміни в наше положення. Зачитувати саме положення.
Не надо.
Воно суть його та сама, тільки вводиться один відділ, додається робота у нас, шостий відділ вводиться. Ну, по цьому питанню оце все.
Є зауваження?
Зрозуміло.
Доповнення? Немає. Будь ласка, ще. Друге. Переходимо до другого питання.
Так.
Про внесення змін до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер такий про затвердження структури та штатного розпису комунального закладу. Доповідає Онопрієнко Тетяна Володимирівна, директор закладу.
Так як у нас, шановні, шановні члени комісії, так як у нас вводиться відділ соціальної адаптації е, по роботі з ветеранами і сім'ями, демобілізованими, е, потрібно створити цей відділ і ввести в штатну структуру п'ять одиниць. Це начальник відділу і чотири працівника цього відділу. Е, Штат був у нас шістдесят одна одиниця, тепер у нас стає шістдесят шість. Вводиться в структуру і в штатний розпис. Шість е, структурних підрозділів тепер у нас буде, було п'ять, тепер буде шість. Е, Прохаємо погодити цей проект рішення.
Є запитання?
Немає.
Добавляється робота, для цього, щоб робилася ця робота, потрібні працівники.
Нам потрібно затвердити проект рішення даних двох питань. Хто за те, що затвердити, будь ласка, голосуйте. Хто за, проти, одноголосно.
Дякую.
Шановні, шановні колеги, нам треба ці предложення винести ці питання на розгляд сесії, нашої сесії Томаківської селищної ради. Нема заперечень?
Немає.
Приймається. Щодо механізму, питання всі розглянуті даного <clears throat> розглянуті. Дякую за роботу. Які є, може, зауваження по проведенню?
Немає.
Не виступ.